Сьогодні День Незалежності України і сто вісімдесят другий день війни проти супостата з Московії. Замість салютів у небі ми маємо вибухи від снарядів, замість парадів – мобілізацію, замість святкового одягу – військові однострої. Зе Се У, територіальна оборона, медпрацівники, надзвичайники, комунальники, кухарі. Робота абсолютно кожного наближає нас до перемоги. Ми, як Полтавська обласна рада, розміщуємо евакуйованих людей, одягаємо та обладнуємо військових, залучаємо гуманітарну допомогу. Ми не наляканий тил, ми активний другий фронт. Схиляю голову перед усіма, чиї життя забрали кляті окупанти. Дякую кожному жителю Полтавщини, кожному українцеві за посильний внесок у нашу спільну перемогу. Вітчизна – це не хтось і десь. Кожен з нас – це Україна. Борімося, поборемо!